Стосовно того, що Зеленський диктатор. Ну, Зеленський сам дає всі підстави для того, щоб його так звинувачували у світі. Він абсолютно безпідставно ввів санкції, наприклад, проти лідера опозиційної партії. За ці санкції на Р Н Б О навіть не проголосував голова С Б У, не проголосував начальник ГУРМО. Тим не менше санкції ввели заради піару. Потім обмежуються права журналістів, права доступу журналістів на прес-конференції самого президента, обмежуються права ЗМІ. Зеленський встановлює спостереження за журналістами, тобто намагається чинити всілякі перепони громадянському суспільству. Ну і ось результат. Тепер ось ці речі, які робить влада, Трамп використовує в інтересах Росії для того, щоб росіянам було приємно це повторювати, прирівнює Зеленського до диктаторів, тобто ставить на одну дошку Зеленського і Путіна.